Ми з вами продовжуємо розглядати ті події, які відбулись після Воскресіння Ісуса Христа. І, можливо, ми їх не розглядаємо в такому хронологічному порядку, але нам важливо знати, що відбулось. І сьогодні ми трошечки пороздумуємо над таким поняттям, як місіонерство. Матвія, дев'ятий розділ, тридцять сьомий тридцять восьмий вірші ми читаємо. Там включите. Матвія, дев'ятий розділ, тридцять сьомий тридцять восьмий вірші. Тоді він сказав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». На самому початку свого служіння Ісус уже повідомляє своїх учнів про те, що жниво велике, і жниво це вся земля, всі народи, всі племена. І Ісус хоче, щоб це жниво було вчасно зібране, адже якщо заскоро зібрати, то врожай буде неправильний, воно зелене ще буде. Якщо перечекати, то зерно осипеться. Тобто дуже важливо не тільки зібрати, а зібрати вчасно і як можна більше, адже кожен господар переживає за те, щоб його врожай був якнайбільшим. Щоб він міг не тільки сам їсти і радіти, а ще й ділитися цим всім з іншими людьми. І ми, як християни, влаштовуючи своє особисте життя, не повинні забувати про те, що на землі на сьогоднішній день живе більше ніж шість мільярдів людей. І величезна частина з них ще ніколи не чули Євангелія про Христа. І знаєте, помилковою є така віра, коли люди кажуть, ну якщо Бог захоче, то Він спасе грішників. Ну а якщо ні, то така Божа воля. Значить, так має бути. Це велика помилка. І це спростовує вірш з нашої Євангелії, з послання до Римлян, десятий розділ, послання до Римлян, десятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші.
Але як покличуть того, в кого не увірували? Римлян, десятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. А як увірують в того, що про нього і не чули? А як почують без проповідника? А як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Очевидно, що коли ми, віруючі, будемо, не будемо намагатися зрозуміти важливість цього місіонерства, то нічого не буде відбуватися в світі. Так, ті краї, ті землі, куди розповсюджились, розповсюдились учні Ісуса Христа, пішли з певною місією, там вірують в живого Бога, там прославляють Ісуса Христа. А що ж до інших країн, інших народів? Там будуть люди гинути, а в цей час ми насолоджуємося спасінням, і ми не повинні думати, що спасіння даровано тільки нам, адже Ісус помер за всіх. Що ж Ісус говорив про місіонерство? Досліджуючи Новий Заповіт, можна побачити таку цікаву картину. На всіх, в усіх чотирьох Євангеліях закінчення цих Євангелій звучить, як ми тепер називаємо велике доручення. І ми зараз його почуємо, Матвія двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. І сказав він до них: ідіть по цілому світові і всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, охриститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок сьомий сорок восьмий вірші. І щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. І ви свідки того. Івана, двадцятий розділ, двадцять перший вірш. Тоді знову каже їм Ісус: мир вам, як Отець послав мене, так і я вас посилаю.
І на закінчення Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш, багатьом для нас уже відомий. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, і в Самарії, та аж до останнього краю землі. Наскільки захоплюючі і відповідальні ці уривки. І що вони нам говорять? Ідіть і розказуйте про мене. Оце відношення Ісуса Христа в плані того, як повинно розповсюджуватись християнство. Чому ця тема така важлива? Адже Ісус хоче, щоб весь світ почув спочатку про Нього, потім увірував в Нього, покаявся перед Ним, отримав прощення гріхів своїх, спасіння, вічне життя і майбутню, майбутнє перебування в присутності самого Бога. Слово «місіо» з латинського походження, і буквально воно означає бути посланим з певним завданням. І ми бачимо, читаючи ці уривки з Євангелій, що Ісус дав учням своїм певне завдання. Чи ми чуємо те, що говорить Ісус, чи ми слухаємо те, що говорить Ісус? Тут уже відповідальність кладеться на нас самих. <coughs> Саме цікаве, що і в Старому Заповіті це поняття як місіонерство, воно вже було діяльне і активне. І одним з прикладів такого місіонера ми знаємо пророк Йона. Бог покликав його йти і проповідувати е, проти гріховного життя в таке велике місто Ніневія. Воно було головна, ну, це була столиця тої Асірії. І прийшовши, він почав ходити по місту на один день ходи. Тобто от зранку він десь вставав, і на протязі цілого дня він йшов через все місто і проповідував, і казав, що ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована. І що ми бачимо? Люди того краю від царя до найменшого, навіть і тварини, люди оголосили, цар оголосив по всій країні піст і зодягали верети.
І народ щиро покаявся. І результатом було те, що Господь помилував Ніневію, і вона не була зруйнована в той час. На початку християнства віруючі люди думали, що люди інших країн, інших народів прийдуть до них, щоби почути цю радісну вістку про Ісуса Христа, а потім, повертаючись до себе додому, вони її будуть таким чином розповсюджувати. Але вони дивилися всередину церкви, а не назовні, хоча, незважаючи, ну, заповідь Христа була «ідіть, ви йдіть по всьому світу». І нам невідомо, як би розвивалися події з перших християн, якби не сталася одна така трагічна подія в Єрусалимі, це було вбивство першого мученика Степана. І після того, як він помер, був каменований, Дії, восьмий розділ, перший вірш, ми читаємо, що утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви і проти всіх. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських і самарійських. І почалось жахливе переслідування віруючих християн Єрусалимської церкви, їх жорстоко били, їх кидали до в'язниці, їх е, над ними знущалися і заставляли в будь-який спосіб, навіть вроді би, як через якусь дрібничку, зріктися цієї віри. Отже, ми бачимо, що початком місіонерської діяльності стали гоніння. І саме через ці гоніння віруючі люди були змушені змінити свій звичайний порядок життя і податися, втікаючи від цих переслідувань, в інші міста Юдеї, Самарії і за межі Ізраїлю. Ідучи в інші краї, учні не просто втікали від переслідувань, а вони звіщали Господнє Слово, вони розказували про Ісуса Христа, вони ділилися своєю вірою, і фактично вони і стали першими місіонерами, можливо, навіть самі того не усвідомлюючи. Ну, наприклад, можемо читати про Пилипа, діакона, який прийшов до самарійського міста і явив людям силу воскреслого Господа. І після цього, почувши, що Самарія прийняла Боже Слово, апостоли з Єрусалиму послали туди Петра і Івана. І таким чином там були започатковані церкви християнські. А Пилип пішов далі і проповідував Євангелію ефіопському скопцеві, вільможі Кандаки. І передання говорить, що завдяки йому Церкви християнські в Ефіопії були започатковані дуже швидко. З історії місіонерського руху і життя відомих місіонерів ми повинні навчитися посвяти, посвячувати себе і самовіддачі. У всіх людей, про яких ми можемо читати, що вони були, ну, тепер вони вже стали визнаними і видатними місіонерами, які перебували в різних кутках землі. Вони описують своє служіння, вони розказують про свої проблеми перебування в тих чи інших країнах, але завжди ми чуємо головне – Бог був з ними, Він їх там проводив, Він давав їм силу проповідувати вчення про Ісуса Христа. І спираючись на ці подвиги апостолів, місіонерів, ми повинні своїм серцем відгукнутися на той заклик, який звучить в книзі Ісаї: «Кого я пошлю? Хто піде для нас?» І нашою відповіддю Богові нашому має бути така, яку зробив Ісая. Ось я, пошли ти мене. Бог завжди вибирав людину, народ чи церкву, мріючи про всі народи на землі, щоб явити їм Божу славу. Місіонером не можна стати насильно. Але тим, хто бажає посвятити себе на таке служіння, ми, як християни і як церква, повинні всіляко допомагати таким людям і благословляти їх. Місія починається з наших найближчих сіл, можливо, з сусідньої вулиці, і закінчитись може як до краю землі, Південна Америка, Африка, Азія. Адже ми не знаємо, який шлях для кожного з нас приготовив Господь. Але ті люди, які почують цей голос, що ти іди, і приймуть рішення, що ось я, пошли мене, ми повинні таких людей підтримувати, молитися за них, благословляти їх і їм допомагати. І таким гаслом для всіх нас може бути вірш з Єфесян, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Сплячий, вставай, воскресни з мертвих, і Христос освітлить тебе». Амінь. Давайте помолимось Щоби Бог, наш Бог, живий Бог, промовляючи до наших сердець, сказав, кому, куди потрібно йти місіонером. І цього не потрібно лякатись, адже той шлях, який приготовив нам Господь, він уже давно приготовлений, і там все до дрібничок Бог приготував. Від нас потрібно тільки крок віри.